Я не здивуюсь, якщо від Шмигаля, нашого прем'єра, вийде така ініціатива про створення а, окремого міністерства кохання і плодородія. Ну, можливо, за цим послідують якісь інші міністерства, але принаймні після того, як у Шмигаля з'явився віце-прем'єр з Міністерства національної єдності, я вже не дивуюсь, бо ще нещодавно Шмигаль обіцяв скоротити своє відомство на третину, потім він хотів перетворити Кабмін в офіс, а тепер, бачу, розширяється, розширяється, бо, мабуть, найдовший в історії прем'єр-міністр хоче стати не тільки прем'єром.